Будеш зі мною робити зарядку?
Да.
Добре, давай.
А так я лучше спати.
Вставай там, бо там місця більше. Спинка рівна має бути, ти що? Де ще Катя потім з кривою спиною. О, отак, молодець.
І морозиво їсти. Не біз.
Зараз я буду знімати відео у TikTok. Я взагалі хотіла з вами поговорити, дещо розповісти, але зроблю це трішки пізніше. Тому що зараз якраз зібралася знімати. Мене не було у Ютубі майже рік. Ну, взагалі, протягом цього навчального року я тут з'являлась, але це було лише два рази. І ті відео були зняті лише з тою метою, що я за допомогою них вже й почну далі знімати. Але ні після першого, ні після другого я не відновила свій актив. Взагалі, у мене справді не було дуже багато часу на зйомку якихось відео, але мені здається, якщо було б велике бажання, то час би я теж знайшла. Взагалі, десь навесні цього року я подумала, що TikTok буде розвивати більш перспективніше, та почала розвивати його. Я б не сказала, що я його прям дуже активно розвивала, але все ж у порівнянні з осінню, з зимою та десь першими місяцями весни я там з'являлась значно частіше. І десь в кінці травня, на початку червня у мене з'являється думка, що мені знову потрібно активно розвивати YouTube. І я довго думала, чи це мені потрібно робити, чи не потрібно. І я більше схилялася до думки, що перспектив у розвитку TikTok є значно більше, ніж у розвитку YouTube. Але знаєте, YouTube – це такий більш живий формат, якого мені навіть трохи не вистачає іноді, мені здається. Хоча тоді, коли я знімала раніше в YouTube, то це були такі дуже короткі відео, і в основному там, де я викладала просто саму суть. А зараз у мене з'явилося бажання знімати в YouTube більше влогів, якихось таких, можливо, максимально живих влогів з розмовами. Я не знаю, який формат саме вам буде подобатись, але чомусь поки що у мене з'явилась думка розвиватись тут саме так. Взагалі я вже стараюсь зняти таке відео втретє, тобто як повернення, я дуже на це сподіваюсь. Але попередні рази я його закидала, але на цей раз я вже пообіця... пообіцяла собі, що навіть якщо я десь закину трішки, не буду трішки знімати, то все ж я повинна це відео довести до кінця та його змонтувати і опублікувати.
Тому що, ну, справді хочеться щось таке знімати, я ніби трохи засумувала за таким форматом, хоча, по суті, такого якогось живого розмовного формату я не дуже й знімала.
Отож, я зняла відео, залишу вам фрагментик, а повністю можете подивитися у мене в Тіктоці, посилання є в описі. Якщо вже заговорила про TikTok, то нагадаю ще й про Telegram-канал, на нього теж раджу підписатись. До речі, нещодавно почала там нову рубрику, тому переходьте. До речі, я вже трохи почала готуватись до ен ем те, тому що в наступному році його складаю, та на цих кадрах проходжу тести з історії України.
Я зробила тест. Е, у ньому було п'ятдесят п'ять питань, і я дуже сподіваюся, що буде неправильно не більше п'яти. Бо якщо більше, то якось не дуже добре. Три неправильно тільки. В цілому, в цілому, не дуже й то погано. Але хотілося б, щоб все було правильно. Неправильно. Перше. Тут я затупила. Це я, це я знаю. Оля. Оля. Привіт, Михай. Я вчора трішки закинула зйомку, але не закидаємо, знімаємо, монтуємо, викладаємо. Цей раз я вже точно не закину. Я дуже сподіваюсь. Так от, на сьогодні є трохи планів, тому будемо це робити разом з вами. До речі, давайте розповім, що я вчора зробила. Я вчора змонтувала відео у TikTok та планувала його собі завантажити десь увечері вже перед публікацією, тому що у мене не вистачало пам'яті. Так ось. І через те, що у мене не вистачало пам'яті, я вирішила повидаляти непотрібні відео. І з тою думкою, що ці фрагменти мені вже не потрібні, так як я це відео вже зробила, я їх теж видалила. Тобто я їх видалила і просто, і навіть з корзини. Тому я не знаю, чи буду я це відео перероблювати, чи не буду, але все ж вчора було якось сумно, тому що ввечері я вже планувала точно, що я викладу це відео, але не склалось. На сьогодні у мене є багатенько планів, тому давайте будемо це все робити. І так, я прибираю зараз на даний момент протираю пил, потім ще потрібно буде попилососити повністю скрізь, і пил повитирати повністю скрізь, і все.
Отак от. І потім буду збирати речі в село. Також планую помити голову. Потім ще в магазин потрібно сходити. О, я, до речі, зробила ще тести з історії України. І тепер я можу вже впевнено сказати, що цю тему я завершила, буду переходити до наступної. Чому я, чому я дуже рада? Тому що вона була об'ємна. І попередня також об'ємна.
Що з маля ми шукали шлях, тож за петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мала дівчан з болючан, вбачає, що това дає. Знову не така, то на томіка, одяг на кістка, голяка, чи тобі дмінець. Де ж твоє життя, що твоє життя, та жолки летять, та затям скоро вже кінець. І хай ти зламалась, хай бував тобі заряду, не полікать, а впалить, і як хтось у вас з посмішкою ненависть і зараз, коли ти писав про любов і зависть, але в небі є святі, їх ноги бачили цю землю, знаєш світ, шлях тому тому не є даремно, і хай буде дуже страшно, темно, часом нелегко, з тобою завжди буду з неба слідувати предки.
Бодя босих павуків, він їсть мухи комарів, хавав Бодя в мене з рук, дресирований павук. Бодя босих павуків, він їсть мухи комарів.
У мене, напевно, приступ ностальгії. Я вирішила переглянути свої старі відео у Ютубі. До речі, я вже поприбирала та зараз буду обідати. Я зараз дивлюся і помічаю, як я тоді старалася над монтажем, зйомкою, підбирала ракурси. Отож, я зібрала речі в село, а потім пішла в кілька магазинів, щоб купити все, що туди потрібно. Тут я вже повернулась додому, помила голову та ми з сім'єю поїхали гуляти. Як ви бачите, ми сходили в Макдональдс, а потім пішли гуляти набережною Рошен. На жаль, в цьому влозі я опустила багато моментів, та він вийшов не таким цікавим, як би мені хотілося. Але краще зробити гірше, ніж не зробити зовсім. Тому все ж, незважаючи на цю недосконалість, я публікую цей влог. Люблю вас безмежно, обіймаю думками та бажаю найкращого. До нових відео, до нових зустрічей!